Підприємство «Шостка-зеленбуд» потребує невідкладного оновлення автопарку, адже техніка, яка наразі знаходиться на балансі організації, часто виконує свої функції ще з часів Радянського Союзу. Для того, аби оновити рухомий склад, Зеленбуду потрібен не один мільйон гривень. Гроші на це просять у місцевих депутатів, аби вони погодили фінансування з місцевого бюджету. Це під час засідання депутатських комісій озвучила Юлія Ященко.
Придбання спецтехніки, сміттєвозу, трактора, причепи для трактора, навісні, навісні обладнання тощо для комунальних підприємств. А також ми просимо ще на е, укриття додаткові кошти.
А яка сума на придбання автопарку?
Ну, тільки що ось, тільки-тільки мені сказали, додатково вісім тисяч сімсот. Нова, нова, нова техніка на...
Що? Це сміттєвоз?
Ні, це навантажувач і трактор.
Навантажувач.
Сміттєвоз був, було виділено на сміттєвоз дві тисячі триста.
Навантажувач п'ять мільйонів, да?
Це
п'ять і п'ять. п'ять і п'ять, так?
А можна так, сміттєвоз заднього навантажування, він буде обслуговувати е, наш е, станцію.
Так он новий, новий.
Це така дія, щоб побачити точний перелік техніки, спецтехніки, яка належить зелен...
Ось, так. Добре. Добре, я
Почекайте, яка належить Зеленбуду, обслуговується, отримувач Зеленбуд, яка належить там вашому відділу. Взагалі, що є? Бо ми кожної сесії голосуємо навантажувач причіп, навантажувач причіп. Так що ми купили взагалі? Там мільйон, там полтори, там три мільйона. Що в нас є? Ви знаєте, колеги, що в нас є? Скільки в нас тракторів в Зеленбуді?
Ми поки що накопичуємо.
На що ми накопичимо? І ти чуєш цю фразу: проводимо тендери, ой, не провели, ой, не встигли. Що в нас є по факту? Взагалі, скільки одиниць в Зеленбуді техніки, яка працююча, а не ті інваліди, які стоять.
В минулому році, коли ми почали працювати по постанові, який діяв по Європейському банку цьому, просила в нас Сумська обласна адміністрація, там була одна із статей в цій постанові, що можна було закуповувати за ці гроші комунальну техніку. Подавався лист, з переліку якого входило десять е, позицій. Там була і вишка, те, що нам потрібно було, да, і є потрібно. Там був і навантажувач, там був і трактор. Те, що було передано, розкажіть, Юля, була ж е, гуманітарна допомога.
Була гуманітарна допомога.
Німецькі наші партнери передали на Зеленбуд е, вишка, да, вона, вишка.
Вишку, так, вишку, яка може...
Замість того, щоб визначитись по характеристикам, які потрібно, провести тендерну процедуру, купити новий навантажувач, у нас було сума до мільйона, ставила задача купити беушний, беушний два-три місяці поробить, потім його ремонтувати. Щось ми, шановні депутати, не те робимо.
А сміття
Ні, два мільйони
Хотілося б, якщо чесно, на майбутнє,
п'ятдесят.
п'ятдесят з лишнім тисяч доларів.
якщо щоб представники
Зеленбуда розповідала, яку техніку вони хотіли, які ці, для яких цілей, де буде використовувати, щоб ми насправді розуміли взагалі по плану, що планується. Що, так, ми б хотіли дуже інформацію на пошту, що є на сьогоднішній день. Є ж план розвитку, я так розумію.
Після тривалої дискусії народні обранці дійшли висновку, що присутність керівниці комунального підприємства «Шостка-зеленбуд» для роз'яснення деталей просто необхідне. Тому за кілька хвилин Наталія Шляхова вже давала присутнім інформацію та відповідала на запитання.
Що необхідно?
Нагальна потреба для підприємства є це навантажувачі, так, тому що е, у нас є гостре питання, це прибирання кладовищ, ще додатково, можливо, трактор, можливо, якусь велику грузову машину. Е, це те, що необхідне, ну, для підприємства. Гостро стоїть проблема, це у навантажувачі.
Щодо прибирання кладовищ, то тут у присутніх теж виникли певні запитання. Зокрема, чому на території не встановлені сміттєві баки для збору непотребу, які наразі валяються по всім кладовищам.
У нас в цьому році було експериментально. Ми перед великодніми святами поминальними встановлювали причеп, куди люди могли зносити сміття. То я вам можу сказати, що кожен день причеп був повний. Але, але це тільки була частина того, що виносилося, виносилося. Це було на причеп стояв біля Алеї Слави, і на Алеї Слави вони було повне, навіть ложили сміття біля причепів. Потім наші люди докидали і вивозили це на сміттєзвалище. Зараз ми вводимо не встановлення баків, а просто визначення місця для того, щоб люди могли викидати сміття. Для того, щоб ми визначаємо зараз локації на кладовищах, щоб ми під'їхали, оттуда вбирали, а не воно було там купка, там купка, там купка. Тому ми намагаємося. Воронізького кладовища в цьому році було вивезено повністю все сміття. Було багато розпиляно аварійних дерев. Але ж зараз ми можемо зайти і бачити, що знову кучі.
Між тим, пані Наталія зазначила, що у їх користування надходить також техніка в якості гуманітарної допомоги від іноземних партнерів.
Нам на підприємство була надана гуманітарна допомога із міста побратима Франкфурт на Одері. Прийшла нам автомобіль Івеко Дейлі двадцять п'ятого року випуску, але він, ну, він маленький автомобіль. Також до нього Була надана електро, під, електропідємний, під'ємний, такий маленький під'ємнич, який предназначений для роботи більше у закритих приміщеннях, чим на вулиці. Для обрізки дерев він, ну, не завжди може підходити. Тому ми не відмовляємося від будь-якої допомоги, тому що ми надаємо дуже багато послуг і за день ми перероблюємо дуже багато різної роботи. Також зараз на даний момент ми отримали на підприємство ще автобуси «Атаман». Це за кошти обласної державної адміністрації військової.
Ну, там, мені здається, що це також корейська благодійна організація.
Ось.
Це були благодійні все ж таки.
Один залишиться на підприємстві для розвезення, а інші будуть розподілені на інші підприємства. Ну, я так маю надію.
Не оминули присутні і тему кадрового голоду на підприємстві, що наразі актуально для всіх організацій, де потрібні чоловічі руки.
У нас працюють водії шістдесят плюс, у нас є водій на газоні сімдесят три роки працює. Так, і дуже активно працює.
Наприкінці обговорення даного питання народні обранці одноголосно вирішили проголосувати за оновлення автопарку комунального підприємства «Шостка-зеленбуд» заради того, аби місцевим мешканцям надавалися якісні послуги, а Шостка стала ще чистішою та гарнішою.